Тут, за старим валом, розташовувалися і досі стоять культові споруди збручан, де справлялися обряди. На горі майже 500 метрів було капище, жертовний майданчик, ось такий жертовник, і стояв збручанський ідол. І, до речі, колись доступ сюди мало лише вище духовенство язичників.
Після того, як князь Володимир Великий освятив Русь, язичники і опинилися на тутешніх теренах, утікаючи від переслідувань. Але місця для городищ обирали не випадкові, а з міцною енергетикою. Вона, судячи з уже сучасних підношень, ще не вичерпалась і досі манить сюди людей. І, можливо, саме ця природна сила так довго береже всі ці артефакти. Адже в самому центрі городища і через тисячоліття чітко проглядаються обриси восьми жертовних ям. Отут.